Отакий чудовий витвір мистецтва зробили ми для обігріву чудових прекрасних тепличок. Повітряний обігрів, твердопаливний теплогенератор з теплообмінником, з циклоном для гасіння можливих іскорок. Такі трубопроводи змонтували чудові з рекуперацією. Теплички будуть працювати з рекуперацією. І от таких теплогенераторів у нас тут декілька. Це перший об'єкт, він уже на дев'яносто дев'ять відсотків завершений. Далі в нас ще один, другий, також близнюк його. І ще аж вгорі третій теплогенератор. І така чудова система. Три твердопаливних теплогенератори будуть обігрівати чудові теплички. Така вийшла конструкція. Дуже вдала. Дає тепло, робить рекуперацію, економне опалення тепличок.